Усім привіт, мої любі глядачі! Ви на моєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на канал. Сьогодні наше відео буде з серії корисностей саме для тих, хто любить щось створити своїми руками, а особливо для тих, хто любить використовувати різні лайфхаки для створення інструментів, допоміжних засобів для в'язання. Адже сьогодні ми створимо з вами блокатори своїми руками, блокатори для шкарпеток. Ось такі у мене створені влітку, ще влітку, і я користуюся ними уже більше ніж півроку. І, ви знаєте, цілком задоволена. Вони не мнуться, не гнуться, не намочуються. Прекрасно шкарпетки на них тримають форму, і я цілком задоволена. Можливо, вони не мають такого презентабельного вигляду для відео, але для тих, у кого велика родина і потрібно багато різного роду блокаторів на шкарпетках, або для тих, хто в'яже на ЗСУ, також потрібно велика кількість чоловічих блокаторів. Це дуже хороша ідея, щоб не купувати дорогі блокатори. Отже, ось такі, я думаю, ви роздивилися, і що ж нам для цього потрібно? А потрібно нам небагато. Нам потрібна картонка. Я використовую картонну коробочку з упаковки з-під піци. Ви ж можете використати будь-яку, навіть з коробки з-під печива чи якоїсь іншої коробки, попросивши її в магазині. Якщо у вас блокатори великого розміру, потрібно буде дві коробочки. Якщо в моєму випадку я сьогодні буду робити дитячі блокатори, вистачить і однієї. Далі нам потрібно буде ізоляційна лента, стрічка. Її можна придбати в звичайних магазинах, а можна попросити у чоловіка, якщо ваш чоловік майстер на всі руки, в нього обов'язково є в запасиках ізоляційна стрічка. Так, нам потрібно буде ножниці, нам потрібно буде олівець, ручка або фломастер. І нам потрібно будуть шкарпетки-моделька. Взяти шкарпетки звичайні покупні або в'язані вами на той розмір, який ви будете використовувати, тобто який ви будете створювати. У мене це дитячі шкарпетки, це для моєї Арінки на виріс, тобто на наступний рік, і мені треба їх створити. Отже, що ми робимо, з чого ми починаємо? Ми прикладаємо нашу шкарпеточку, гарно розправляємо і обводимо олівчиком. Далі ми поправляємо, щоб гарненько було все видно. Якщо ви не знаєте, на який розмір вам потрібно, можете скористатися табличкою шкарпеточок, де вказано, на який розмір, скільки сантиметрів по стопі у вас повинно бути. Так. Ось і все. Можете зробити ось цю частину довшу, якщо ви в'яжете з високими холявочками. Так, коли ми намалювали нашу модельку шкарпеточок, ми беремо ножниці і вирізаємо.
Поправляємо усі місця, які не вдалося гарно вирізати. Ось. І прикладаємо цю ж саму частинку і робимо другий блокатор. Уже нам легше, уже у нас одна частинка є. Ось. І вирізаємо другу частинку. Так, отже, вирізали ми обидві частинки. Далі беремо ізоляційну стрічку, шукаємо кінчик і починаємо обгортувати наш блокатор. Я завжди починаю від краю. Я ось так на край вдвічі ось так загортаю. О. Кінчик можна ось тут обрізати, щоб він нам гарненько виглядав. І починаю огортати наш блокатор шарами, накладаючи один шар трішечки на інший. Не бійтеся, якщо ви десь не загорнули один шар на інший, ви завжди можете зробити додатковий раз, прогорнувши ще одним шаром. І ось так ми починаємо огортати.
Розправляємо, де треба, підрізаємо. І все. І ось так ми працюємо. Так, дивимося, останній раз ми загортаємо також подвійно, закриваємо ось цю частинку блокатора верхню і відрізаємо. Також дивимося, якщо в нас є десь якісь діляночки, які ми пропустили, таке може бути, нічого страшного, не переживайте. Ви кожен раз можете доєднатися до діляночки, де стратили, і ще раз прогорнути.
Так. Ось наші блокатори готові. Якщо ви хочете дійсно зробити їх максимально крепкими, можете зробити два шари ізоляційної стрічки. Я підрізаю ось ці всі кінчики, які трішечки виглядають. Розправляю. І ось такий у нас вийшов блокатор. Точно таким самим способом ми робимо наступний. Ось такі блокатори у нас вийшли. І давайте, у мене є спеціально попрані дитячі шкарпеточки. Давайте одінемо і подивимося, чи дійсно вони будуть використовуватись нормально за призначенням і як на них будуть сохнути шкарпеточки. Ось одна пара, ой, одна шкарпеточка і ось друга шкарпеточка. Тобто нормально одіваються. Ось. Так. І ось наші блокатори одіті. Тому я вважаю, що за не дуже <laughs> дорогу ціну ви можете зробити блокатори і своїми руками. Робіть, і нехай у вас все обов'язково виходить. А якщо вам сподобалося відео і було для вас корисним, поставте мені пальчик вверх, напишіть про це в коментарі, я буду дуже чекати, чи дійсно корисні вам такі відео. До побачення, любі мої! З вами була Марусина Скринька Рукоділля. Зустрінемось!